Так, всіх вітаю на своєму каналі. Тетянка. Хотіла показати, варю борщик. Квасолька вариться, окорочок один. Так, це вариться. І ось тут у мене заготовочка вже є. Капусти молодої накришила, картопелька начищена такими довгими, накришена. І тут зажарочка зробила, е, зажарку, вже готова в мене. Так, бурячок на крупну терку, е, тоді е, бурячок, що ще? Фу, прожарила на олійки, тоді окремо цибульку з морквою прожа-, ну, протушила, прожарила на сковородки на олійки. І тоді пасту томатну, трішечки соусу і водички кип'яченої, і все отак з бурячком, все протушилося, може хвилин двадцять. І варю квасольку, отаку мисочку, зараз покажу. Набрала десь отаку мисочку квасольки. О, бажано було на ніч, я забула, і вранці, ну, може, годинки дві водою залила і постояло. І м'яско один окорочок, ну, стегно одне куплене в А Т Б. І, в общем, вариться борщик. Пізніше покажу, як, який смачненький він вийде в мене. Так, і вроді все сказала. Картопелька. Потім, як квасоля звариться, перевіряю, ложку, набираю квасольку, подула, якщо вже тріскається, значить зварена. Ну, навіть то боби, мабуть, вона така величенька. І картоплю тоді кидаю, і цю зажарку, цю я називаю. О, і потім в кінці вже цю капусту, солю, перчу приправками від їдяків і лаврушку, і можна ще часничок в кінці. І отакий борщик буде. Пізніше покажу, яке вийде в мене. Так, продовжуємо готувати борщик. Так, ось покажу. Картопельку вкинула, квасолька тут ще вариться, видно чи ні? Так, ось ця картопелька, квасолька отака. О. І оцей окорочок пороз, ну, порозривала по кусочкам. І, в общем, отак варю, а потім, потім зажарку, і потім капусту, і в кінці приправки. Солить і лаврушечку. Все, привела себе трошки в порядок. А то ходила в платочку за городу да, на кухню. Пиріжечків нажа-, насмажила, нажарила, смажила. В общем, варим борщик.